Друзі, всім привіт. Ми зараз на Огнівці. Зараз знімемо трошки е, это, ціни на товари в Маркетопті. Я перший раз тут, короче, ні разу ще тут не знімав в цьому Маркетопті.
Якісні засоби для прибирання від торгових марок «Чистюня» та «Біо».
Та я взагалі по Маркетоптах мало виступаю.
Засоби для миття посуду в економічній упаковці.
Ну, заразом ми зараз погріємося.
Для миття скла навіть з ефектом антипара.
Хто не бачив, подивіться обзорчик Огнівки.
Для чищення кухонних плит, ванної кімнати, догляду за унітазом і навіть шампунь для килимів.
Той, що ми зняли, так.
Доступні акційні ціни від торгової марки «Чистюня» та «Біо».
Дивіться, як я поставив. Щоб не нахитнувся, тому що не хочу, щоб осталось одне заднє колесо. Так, сюди можна зайти? Закрито, ніфіга. Не можна. Чик-чирік. Так, надо бабульки. Полтава банк нам не, не устраює. О, які смаколики. Може, піцу собі на обід заказати. Мені підписники ж не тільки поздоровлення е, дарять, а й трошки донатів. Дивіться, всякі прибамбаси. Це ролера в житті з'їв. Може взяти якісь попробувати. Хоча я не любитель цієї, цієї фішки. У мене так замерз нос і это, і ротяка, що ж балакать тяжко. Так. У мене останнє воспоминання про Моршинську — це сімнадцять з чим-то гривень. Все, потім я потерявся вже в ценах, як вона почала рости. Блін. Короче, отой этот, що я купив, крем-лікер. Щось він мені взагалі не зайшов. Я випив до рюмочки. І, короче, оставив. Аня буде його в кофе додавати. Ото він, мабуть, для цього і перед... предназначений той капучино. Воно густе таке. Спочатку солодке, потім типу так спиртяган. Короче, я не, не поймеш, чи надо. Ой, чуть очки не, не звалились. Чи його треба закусувати, чи запивати. Короче, така фішка дівчача більше. Так, що тут масличко глянуть вам? Давайте, дивіться ціни на масло. <coughs> Можете ставити на паузу, розтягувати відео на телефоні. Все буде прекрасно видно. Бо некоторі пишуть, що їм нічого не видно. Ну я ж не винуватий, що в них проблеми з зором. Так що Есть, да, не всегда хорошо знімаю, так як камера на грудях, а в руках не барське це діло носить. Камери, телефони. Тим більше так на тебе більше внимання обращають. Оце я хочу такі ті. Я колись їх брав в Велмарті, вони мені дуже сподобались, вон вверху. Пері-пері, коротше. Соуси прикольні. Раніше їх було там віда три, каже, ще чотири. А зараз дивіться скільки. Ну тоді я не пам'ятаю, по двадцятки вони стояли. В ті времена, які я їх брав. Так що будемо ждати акції на них, і тоді можна буде якийсь вид взяти. А так, брати дуже дорого. О, бачите, ку-ку. Що, прикольно так знімати руки в брюки і погнав. Так, консерви, аквамарин. Ну, в основному аквамарин. Продукція аквамарина саме більше. Курчатки, мотокурчатки. Яєла. Все, по двадцять вісім закінчились. Коротше, о, по полтинничку. Давайте глянемо, які. Дивіться, п'ятдесят дев'яносто. Такі мілкуваті. На базарі по тридцять і по тридцять п'ять. Коротше, дов-, довольно непогані яйця. Почем наркота? Мак. Двадцатка, да? Що то? За стакан? За сто грам. Ой, оце такі, коротше, прикольні орішки. Фундук. Та я хотів попробувати, чи не гіркі. Ну ладно, я положу, які ви злі. Я верну. Все одно їх будуть обжарювати. Бо ви напишете, що я руками полапав. Що це було? Я, коротше, в Walmart, ну це ще до війни було. Я постійно брав і хавав, і нормально. Типа вона за нього заплатить. Ну я вообще в шокі. Я понимаю, це власник сети МАРКЕТОПТ мені сказав, навіщо ти мій товар мутиш. А обычный сотрудник цього супермаркета, що це було? ен ел о, по небу плило, чи впало, чи як там далі. Дивіться. Ось купив котлет, ковбаски, і можна не заморачуватися. Не готово. Дивіться, рибка жарена, бомба.
Так що ті оріхи сирими не їдять, їх обжарюють. Так що не думайте, що я там грязними руками взяв, потім назад положив. Заражу всі горіхи. Я вже виболівся почти. Руки в мене чисті. Після перчаток тим паче. Да, асортимент дуже в маркетопті великий. Но все одно А Т Б його перепльовує по акціях. Тобто по акціях в А Т Б все одно вигідніше, настільки я сталкувався з цінами цими. Те. Це у нас салатики всякі, такі ціни, непонятно, що на них написано. О, це понятно. Блять, помідори роздовбані наглухо. Це їх на борщ хіба що куплять, чи куди. Вау. Іноді хочеться якогось салатика такого. Дубочки, салат дубочки. Прикольне названня, да? Салат дубочки. Олів'є. шістнадцять гривень за сто грам. Так, ладно. Не будемо наганяти собі апетит. Можна ближе додому купити якийсь прикол. Прикол. Що то таке? Зельць. Фу, зельць. Зельць не люблю. Це що, типа закопчені кури, та вони тупо чорні, в диму. На диму задимлені. Вони не закопчені, вони задимлені. Я вчора купив копчене м'ясо, то бомба. В шорці подивіться, як воно гарно виглядає. Ото копчене, свіже копчене. Ой, тридцять шість, кукуруза. Економ. Грибочки, да, всякі мариновані. Так, що тут у нас? Фа-, як полуфабрикати. Ще й швидко я спомню. Думаю, як воно називається. Полуфабрикати. Ковбаси там, балабаси. Кетчупи, майонези, соуси. Ну, коротше, всього валом, валом. тридцять. То я дивлюсь на майонез. У нас там майонез закінчується. Блін, там, де менше процентів, сороковні. А там, де більше, тридцятка. Странно, да? Що то, що то триста грам. Тю. Тю на вас. сімдесят два процента.
Повинен же бути дороже він. Ладно, надо десь. Я просто не помню, по чому майонези зараз оці чумак. Ми чумак беремо. Так, давайте щось акційне. Якісь пельмені. Вареники, пельмені, вареники. Можете подивитися, почитати і ось отут їх знайти. Чи отут. Левада вареники. Ось мене цікаво, допустим, ескімос пельмені. М-х-х. Блін, ну це ж знайти. От вони, прикиньте, я брав по вісімдесят шість гривень сільпо. Я тоді дві пачки взяв, чи вісімдесят п'ять з чим-то. Ну, коротше, суть в тому, що десь вісімдесят шість. Прикиньте, наскільки були дешевле. Це от вони. вісімсот грамові, добрі. Коротше, два рази вже варив. Я їх раніше їв, ну, я й маю увазі на, з останнього заходу, оцього, що по акції. Два рази варив, ні разу хляк ніякий не попався. Знаєте, там, е, типа хрящ или якась пліва. Блін, сто, сто тридцять вісім шістдесят. Коротше, як до сотки оці пельмені бачите, я вам совітую. О, от як надо акції знімати. Дивіться, які цінники. Це, ну, тільки сліпий не побачить наглухо. Дж, дж, Прикиньте, оце нормально такі ценнички такі, серйозно, не промахнешся, дивіться. По дві позиції на цьому, на ціннику. Консерви, коротше, грубо говоря, по акції. Тут щось голова болить, чи за погоди. Непонятно. Хай би я вчора там пив та напився, то ж то лікер випив дві рюмки, похавав і все. Він мені не зайшов, я з ним підв'язав. Так, ну давайте ще трошки походимо та будемо отсюда свалювати. Ні, прикольний маркетоп, він такий здоровий, так прикольно тут походить свободно. Скільки всяких ковбас, сосисок по сорок два, тунець. Ну це для салата, це подріблений. Ми любимо шматочками.
Фотографируем. О, любить, так, любители мяса. Ой, запашок пішов, десь щось. Бобік здох десь. Чи це риба воняє? Та, що вже тут плава давним-давно, да? Дивіться, ціни які здорові, все видно, я думаю. Так. А скумбрію я до сих пор покупаю. Це мені треба отаку без голови, без кишок. тридцять дві гривні сто грам. триста двадцять гривень кілограм. Колись куплю. Колись куплю. Ой, щось я, мабуть, знімав тільки що один пол. Бо тут треба, короче, треба на корточки ставати, щоб нормально зняти. Свіжак. Свіжачок. двісті п'ять гривень кусочок форель філе. Да, маленький на двісті п'ять гривень, конечно. Во-первых, не наїсися, а бабок потратиш кучу. Проще такий варіант, наверное, куплять. Ось вам ціни. Ой, щось ззаді я зачепив. Ціни, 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 ціни. Та-та-та, бухлішка. Бухлішка. А ну можна секунду проскочу, бо там, бо там уборка території, П Х Д. Так. Помните, ми брали по, по чому? По п'ятдесят три гривні, да? Нямські. Сільпо. От чому треба зрівнювати і моніторити ціни, щоб не переплачувати. Ми боремося за це, щоб не переплачувати. Держи морду, не збагачувати. Бо тут взагалі мільйон відео. Дивіться, просто жесть. Скільки всього. Бухлішка. Так, а що у нас по чипсам? Е, я тільки Лейс в основному беру, якщо по акції. Щось я не бачу Лейса. Ой, тут неудобно. Різдвяне пиво по тридцять три. Ще? Блін, чотириста вісімдесят грам. Не долили двадцять грам. Ну це вообще. Те, що ціна завишена, це раз. Ще й двадцять грам убрали з банки, з нуль п'ять, вже не нуль п'ять. Так, треба валить, бо там кінь заскучав.
Чорниця, чорниця, малини нема, ту що я брав по сорок вісім. тридцять вісім хайк. Ну це вроді більш-менш, да? Штіль. Я пиво. Я не пам'ятаю, коли я пиво останній раз пив. Люблю пиво пити в жару. Так, ладно. Такі черги, наверное, я нічого тут покупати не буду. Така черга стоять на всі каси. Все, побачили. Корона почем? п'ятдесят гривень. Ну, по сравнению, що в А Т Б по шістдесят з чим-то продавали, то це, будемо казати, дешево. Так. Окей. Окей. Ну, такі красиві наборчики. Сопліка. Така непогана зараза по двадцять п'ять гривень. Лимон, малина. Закусывать надо. Ну, по крайней мере, мені. Так, сколько козел. А, це тоже ликер. Я думав, бальзам. Вот это, рогатый. Все время думав, це бальзам. А написано лікер. О, таке всяке лимонне я люблю. Ого, шістсот сімдесят п'ять гривень напій алкогольний на основі джину. Короче, джин нуль сім. Ну, з лимончиком. О, патріотичне бухло. Козацька рада. дев'яносто чотири гривні, кстати, недорого. Для водки. Водка до сотки, це нормально. Мороша по- постоянно по акції. вісімдесят дев'ять дев'яносто, я таку люблю. Типа на глибині там якось воно. Типа м'якче, чим оці другі. А все по одній ціні. Первак для мене крепкий. Пекучий такий. Польська без акції. Зубровка. Фу, яка задишка в мене нездорова. Дивіться, які всякі бухлішка нові появляються. Не вспіваєш моніторити їх. двісті п'ять артемівське. двісті п'ять артемівське. Ну, було трошки дешевше, не знаю. Чи б це вже ціни підняли. сто шістдесят три, що це? Вино ігристе, типа шампанське. Так, друзі, ну що? Побачимося в наступних серіях.
Підписуйтесь, ставте лайк. Вам всім тихого вечора, тихої ночі, мирного неба, як завжди бажаю. Почем яйця кіндер? Дорого.
Я вообще його
Так, ну що, друзі, ми тут були вже. Ось вообще вісімдесят чотири, ай, тридцять сім і п'ять. Підождіть. А, нуль п'ять, нуль п'ять, це обороти. Тобто не дуже кріпко, вісімдесят чотири дев'яносто. Опа, горілка відбірна. Так, ну ладно, давайте. Бананчики почем? По п'ятдесят дев'ять. Ладно, давайте всім пока-пока. Побачимося в наступній серії. Самому на-, надо важить. В тебе прикольно, що не надо важить самому. Нагріб, а вони там самі розбираються. Так. Акція на хамони, да? І все, що для мангала. <clears throat> Те, що на мангалі жарить. І хамончики, хамончики. Так, ну ладно, давайте. Пока-пока. Бо вже три часа з вами прощаюся. Все, давайте.